Стало известно, что американцы оснастят украинские эф шестнадцать самым современным оружием.
А вот пока, как раз пока повестки дня, которая устраивала бы нас, нигде озвучена не была.
А, а что, оказывается, в России еще есть деньги, да? Ну, потому что там же Байден же им пообещал э, в конце февраля двадцать второго года. Правда, вряд ли сам Байден об этом вспоминает.
Давайте к нам на Евровидение, симпозиум, фуршетик и на Олимпиаду. Смотрите, какой трансгендер красивый. Ох, вижу, сколько у нас желающих, задрав штаны, бежать за еврокомсомолом.
Дмитрий Хохлов очень грамотно подключился к этой атаке. На пятнадцатой минуте у нас, по сути, состоялся быстрый гол.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і ви на моєму YouTube-каналі Курбанова Life. А це свіжий п'ятничний, підсумковий, гарячий і прекрасний випуск російської антипропаганди, їхньої кринжатини, болю і страждання. Ми зібрали для вас, як завжди, найкраще, але перш ніж розпочати, не забувайте нас підтримувати і допомагати нам розповсюджувати всю зібрану інформацію. Лишайте нам лайк, таким чином нас почує і побачить більша кількість людей. І, звісно, підписуйтесь на YouTube-канал Курбанова Life. До деокупації півострова Крим лишається три, два, один. В бік півострова вночі Україна відправила найдорожче, що ми маємо. Це, звісно ж, ракети «Атакамси». Нами було знищено чотири російські пускові установки С чотириста. Вартість такого комплексу понад один і два мільярда доларів. Оце так вечірку ми влаштували. Потужні звуки вибухів було чутно в Севастополі, в Симферополі, в Саках та Євпаторії. Ну а так званий губернатор місцевий гауляйтер заявив, що загроза була балістики та безпілотників. Але отак просто, як лускають насіння, протиповітряна оборона росіян з цим всім впоралась. Угу. А оце що? Летить красиво, одним словом, ух, ця західна зброя. Ну і, в принципі, якщо аналізувати ситуацію на фронті, то я одразу можу чесно вам сказати. Ми не перемагаємо. Але найголовніше, ми і не програємо. Щоденно ми наносимо Росії такі втрати, які замістити ось так просто та елементарно, як взяти і набрати чмобіків, не вийде. Вони втрачають літаки, гелікоптери, човни і цінні системи протиповітряної оборони. І це тільки рахунок за фронт, а далі ще тил, нафтобази, електростанції. Цим москалям ми пропонуємо найпростіший вихід. Давайте війну закінчувати. Забирайте своїх покидьків з наших територій. Виплачуйте репарації, ну і далі за текстом ви все це чудово знаєте. Але найголовніше – буде мир і в нас, і у вас.
Мир. І тут москалі, звісно, починають втрачати голову. Їх починає карьобити, викручувати та нудити. Вони хочуть смерті, світового панування та окупації, але якщо із останніми двома пунктами не виходить, то достатньо хоча б смерті. Ну і ок, наша справа що? Запросити вас, щоб, звісно, світ на нас не тиснув і не висував нам претензії.
Голоса, что на следующее мероприятие, возможно, станет, мы пригласим Россию и так далее. А, понимаете, в мероприятии не участвуют э, в, в интересах некого протокола и ради самого участия. В мероприятии участвуют для обсуждения конкретной повестки дня. А вот пока, как раз пока повестки дня, которая устраивала бы нас, нигде озвучена не была.
І не буде. Тим паче, що в нас у рукаві є ще один козир, яким ми будемо дуже гостинно запрошувати москалів на перемовини. Це пташки еф шістнадцять. Прямо з їхнього крила запрошення і полетить туди вниз. Кажуть, що в Росії від новини, що літаки вже у нас, вдвічі здорожчала вартість будівництва бомбосховищ та подвоївся попит на пелюшки. Москалі всикаються від перспектив того, що ця авіація може із ними зробити. Ну, а наш друг Джо Байден, судячи з усього, разом зі своєю адміністрацією вирішив таки дати копоті перед своєю відставкою.
Что американцы оснастят украинские эф шестнадцать самым современным оружием. По данным Wall Street Journal, согласование пройдено, и Пентагон принял решение укомплектовать истребители ракетами «Воздух-Земля» и «Воздух-Воздух». Также принято решение дать добро на удары истребителей по России. Новый виток эскалации, кажется, окончательно снес голову и советнику офиса президента. Подоляк потребовал немедленно уничтожить Крымский мост, а также критически важную инфраструктуру в Ростовской, Белгородской и Курской областях. Но, как пишет газета «Ле Фигаро» со ссылкой на источник в Генштабе Франции, армия России отслеживает все украинские аэродромы, на которых могут появиться американские самолеты, и все аэродромы в пределах досягаемости российских ракет. Более того, издание Defense Express пишет, что в России прямо сейчас завершаются работы по баллистической ракете под условным и неофициальным обозначением «Искандер тысяча», которая имеет дальность стрельбы до тысячи километров и доработанную боевую часть.
Вероятное отклонение от цели всего пять метров. Утверждается, что в комплексе установлена автономная система наведения с системой коррекции по данным спутниковой навигации. В общем, к приему эф шестнадцать Россия готова.
Та-да, москалі все ж таки не тільки своїм озброєнням знайшли ключ до того, як відкрити чи вирішити для них проблему еф шістнадцять. Насправді, навіть я такого не очікувала, та і наші воєнні експерти такого не прогнозували. Адже страшне, страшне насувається на Україну, такого, чого ми ще не бачили і не переживали. Росіяни будуть бомбити нашу енергосистему. Насмішніли, правда? Ніколи не було, і от знову я прям не можу. Абсолютні нікчеми. Річ у тім, що ці літаки – це більше зброя не наступу, а саме посилення системи протиповітряної оборони. Тобто саме вони мають прикривати тил і наші ТЕС від дурощів москалів та їхніх ракет. Але що мені найбільше подобається, це те, що упороті самі вже кажуть. Та які там червоні лінії? Давайте не будемо нічого креслити, не будемо нічого зазначати, будемо просто бомбіть. Ну-ну, я нагадаю, що в цю гру, звісно ж, можна грати вдвох.
Логикой должна руководствоваться Россия, реагируя на факт уже в ближайшее время появления американских эф шестнадцать, переданных с территории и из наличия ВВС ряда стран-членов НАТО в Европе, на Украину? Логика очень простая. Каждый переданный эф шестнадцать – одна уничтоженная украинская ТЭС, либо объект электрогенерации. Шесть самолетов передают. Значит, в течение ближайших четырёх, пяти, семи дней шесть украинских объектов электрогенерации должны быть уничтожены полностью. Учитывая, что электрогенерация и объекты критической инфраструктуры обеспечивают устойчивость тыла вооруженных сил Украины. Самая надежная, эффективная и болезненная для Запада и нашего противника реакция: каждый переданный эф шестнадцать минус один объект украинской электрогенерации. Поверьте мне, это будет лучше, чем объявление красных линий, выдвижение каких-то ультиматумов и прочих вещей. Противник понимает только тогда, когда ему делают очень больно. И наша логика победа в СВО диктует необходимость полного уничтожения тыла ВСУ. Это и политическая, и военная задача, она однозначно вытекает, э, исходя из той ситуации, в которой мы сегодня оказались.
Скажіть хтось діду, що з двадцять другого року. Вже два роки вони це роблять. Вже вся генерація покладена, вже всі ТЕЦ обстріляні, вже все і без світла ми були півліта. Ну было же это, ну пробовали, ну не работает, ну не взлетает, ну убогие вы тупые. Але скільки ще Росія потягне ось таку надгарячу фазу війни? Такі витрати на ракети, на снаряди, на потенційних двохсотих чмобіків, на виплати, на паралельний імпорт, за який вони, звісно, переплачують. Центральний банк та Набіулліна кажуть, що жопа у буквальному сенсі вже видніється на горизонті. Соловйов рве горлянку, каже, все треба переводити на економіку воєнного часу. Ну ось цю, де замість хліба росіяни будуть споживати снаряди. Ну а Гаспарян і інший пропагандист, доктор усіляких наук, найфаховіший брехун серед усіх посіпак, каже, та ні черта ви не знаєте насправді. І Набіулліна дура, в Росії все супер, та й гроші просто завались.
Новости, они травмировали хуторян очень сильно. Это понятно. Да, потому, ну, травмировано с двух сторон. Во-первых, а, а что, оказывается, в России еще есть деньги, да, ну потому что там же Байден же им пообещал э, в конце февраля двадцать второго года. Правда, вряд ли сам Байден об этом вспоминает. И второй момент, они же как крохоборы-мешочники сразу стали пересчитывать это в доллары, а доллары потом обратно в гривну. И выяснилось, что их опять кинули. Но там я уже читал, да что же это такое, у нас демократия, а нам дают как эту самую милостыню на паперти. То есть если как бы вот еще это расценивать как, э, ну как это у Ильфа и Петрова, победила молодость, Остап вытащил карандаш и пропел э, «И враг бежит, бежит, бежит». То есть если вот затроллить отца Федора, еще пнуть дверь, то ну да, э, это важно. Но я не думаю, что именно это закладывалось.
Знаєте, всі пропагандисти нас дуже не люблять. Ну, вочевидь, там всім наші вороги. Але Гаспарян, він настільки злоєбучий, що мені здається, що його колись чи то згвалтувала якась купка українців, чи то просто його десь принижували у школі. Ну от в нього воно прям відчувається на якомусь ментальному рівні. Тим часом додому, в Росію, на батьківщину повертаються свої. Ну, свої герої. Вбивці, килери та покидьки, що шпигували в Європі. Ну, а кого? Кого ще міг забирати воєнний злочинець Путін? Звісно, рівно таких, як і він сам. Кого? Кого ми могли б уявити? Письменника, історика, художника? Ні. Саме таких людей він тільки кидає за грати, вбиває та труїть. А собі він повертає найбільших негідників. Тільки б вони там десь на заході в тюрмі не стуканули на нього, не здали його та замовні вбивства.
При тому, як правило, воєнний злочинець Путін навіть топ-політиків, які до нього їдуть, особисто не зустрічає. А тут серед ночі дід приперся зустрічати Вадима Красікова, співробітника Ф С Б, який убив у Берліні колишнього чеченського військового. Я вже навіть не знаю, чи то Путін коханого зустрічав, чи просто кіллера.
Buenas noches. Buenas noches.
Як магніт, чи як мухи на одне місце, на одну подію не дуже приємно, всі покидьки злітаються до Російської Федерації. Пам'ятаєте, я неодноразово підкреслила, що і в нас вони позбирали найбільший бруд, непотріб, ганьбу. Ну і зараз вони віддали антивоєнних активістів, політиків, художників на Захід, яких кинули за грати, тому що вони говорили про війну, про вбивства, про те, що відбувалося у Бучі, а забрали вбивці. Боже, я настолько рада за российское общество! Какие потрясающие люди теперь будут среди них. Ну і от тепер у Путіна є два друга. Це самопроголошений президент і воєнний злочинець Лукашенко та Красіков. Правда, ми сподіваємося, що все ж таки Лукашенко скоро здохне, адже ми нещодавно вам показували кадри, на яких видно, що він дуже кепсько виглядає і йому важко. Тож, ймовірно, осиротіє із часом і Путін, і пропагандист Азарьонок, який більш за все любить лизати яйця Лукашенко, який геть злетів зі скрепних катушок. Чувак, який не може поїхати на Захід, якого там обов'язково заарештують та притягнуть до відповідальності за всі злодіяння проти білорусів, каже: фу-фу-фу, Це я не поїду до вас. Це я вам забороняю їхати до Білорусі. І взагалі, це не ви наклали санкції на нас, а ми накладаємо на вас та йдемо он ем, до Азії. Ну-ну. Як же буде цікаво, яку саме пісню затягне Григорій, коли Лука склеїть свої ласти.
Еще сложнее. Сейчас все понятно. Противостояние, санкции, диверсии. А вот завтра нас вновь позовут. Трамп, Макрон, еще кто-то. Нас, россиян. Вот возьмут и скажут: ладно, признаем вас, белорусов, русских, за людей. Давайте к нам, на Евровидение, симпозиум, фуршетик и на Олимпиаду. Смотрите, какой трансгендер красивый. Ох, вижу, сколько у нас желающих, задрав штаны, бежать за еврокомсомолом. Это Есенин писал. А ведь сразу за этим они скажут, только вон, кидайте ка эн дэ эр, Иран, Китай. Я уверен в твердости батьки, а вот в ярости благородное общество, ну почти. И в детях уверен.
І якщо вам здається, що найбільший треш цього випуску вже позаду, то ні, зачекайте, далі буде ще. Це зараз прозвучить як анекдот, але хохли у футболі наваляли москалям. Так, так, я знаю, ми не граємо з росіянам, та взагалі, в принципі, ніхто із цивілізованого світу з ними не змагається. Але є одне але. Викинуті із усіх міжнародних турнірів, москалі почали створювати, ну, щось там своє. І навіть в них з'явився якийсь новий футбольний клуб «Зоу». Але, як ви знаєте, у росіян нічого не взлітає із такою назвою. Недарма вони ці літери Z, V обрали для... Хрін його знає, для чого вони обрали. Просто описали свою техніку, яку використовують під час війни. Ну і що з нею відбувається? Вона горить, її захоплюють українські військові, трощать колони, ну і так далі. І ось цей ЗОВ вилетів із Кубка Росії у першому ж матчі. Гол у їхні ворота забив півзахисник на прізвище Хохлов. Ні, ну хіба це не карма?
Все-таки попадает от штанги ворота. один ноль. Выходит Торпедо вперед. Не поверил такое ощущение в этот удар Данила Авдюшкин. И проводил мяч взглядом. А Дмитрий Хохлов очень грамотно подключился к этой атаке. На пятнадцатой минуте у нас, по сути, состоялся быстрый гол, который выводит вперед наших гостей. Владимирская Торпедо. Удачная атака. Там отлично.
Ну от все їм, розумієте, з цими українцями, з чимось проукраїнським, з українськими нотками, ну не щастить. На фінал історія, від якої зараз ви будете просто помирати зі сміху. В Росії відбувся страшний скандал серед зет-нациків. Є в них там один із найголовніших чи найбільш популярніших воєнблогерів Юрій Подоляка. Особливо смішно, що він, ну, ніякий не російський, бо це зрадник України, а по-друге, він ніколи не був на війні, але це не заважає йому бути в статусі воєнкора. Ну, бо що, бо в Росії все не по-справжньому. Так от, він привітав російських окупантів із Днем В Д В. Щоправда, він не дуже розбирається, де українські військові, де російські, і поставив фотку українського десантника. Стару, старої форми, але тим не менше, тризуб там чудово видніється. Ну і здавалося, просто смішний казус, повз який можна було б пройти. Але ж зет-дегенерати не можуть, щоб не схавати свого ж, або, в принципі, схавати українця. І понеслося так, ну, він українець, пробачте, за місцем народження, а навіть зрадники, як ми знаємо, на тисячах і тисячах прикладів, вони свої, своїми в Росії так і не ставали. І всі топ-пропагандисти наперебій почали писати гнівні пости в своїх телеграмах проти цього Подоляка, ледь не вимагаючи зняти з нього трусики, одягнути хрестика і десь розп'яти. Отже, сама фотка, яка і стала центром цього скандалу. Ось вона, звичайнісінька. Ну, поздравляю, поздравляю з днем В Д В. Далі цю фотку почали скролити, наближувати, і саме там побачили, о, так це ж тризуб. Звісно, повз це не пройшов і головний батько пропаганди Соловйов. Туди ж в компанію додалися і наступні пропагандисти. Мардан, який каже: «Если ты большую часть жизни был обычным украинским патриотом <laughs> с опытом Майдана в анамнезі». Ну да, це ще той, знаєте, український патріот. Вітязєва, яка, як і Подоляка, однакові, бо і вона зрадниця України, і Подоляка зрадник України, пише, що «если ты бесталанный балабол», господи, москаліха ти наша недороблена. Отак і вона пройшлась теж. Сам Подоляка написав розлогий текст, де він пояснює: та я просто долго ехал, устал, ехал всю ночь, остановился утром в кафешке, чтобы обзор людям сделать, ну и пацанов поздравить. Выбирал фотку на смарте из предложенных. Нормально показалось. Не переживайте, тут сьогодні з'явилася інформація, що скоро абсолютно всі телефони в Росії І Android, і Apple всі перетворяться просто в цеглинку, тож ніде їм буде брати ці фотки. Але як же вони пожирають одне одного? А особливо це прикметно, звісно, для тих, хто хоче зрадити Україну. Там, серед цієї скотобази, ви все одно ніколи не будете героєм. Ну і фіналочка від Соловйова, який прям поколпався і зрозумів, що Подоляка ледь не загнаний такий до них в тил троянський кінь чи такий козачок. І пише про те, що, виявляється, в тринадцятому році Подоляка вважав Бандеру ніяким не фашистом, а прям нормальним пацаном, який має право існувати в українській історії. Господи, сподіваюся, що спочатку вони почнуть вішати українських зрадників, а потім одне одного. Як то кажуть, сожріть друг друга. На цьому, друзі, будемо ставити крапку. Не забувайте коментувати почуте і побачене. Обов'язково лишайте нам лайк, щоб нас побачили якомога більше людей. І, звісно, підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!